А це моїй другій бабусі Мирошниченко. Вона там довго працювала. Це моїй тьоті Алісі і дяді Саші. А це дядю Андрію, Артемчика тату, він теж там вчився. А це Арсенчика мама, вона там теж вчилась. Тьоті Інні, це тьоті Лілі. А це тьоті Любомирі, вона там працює. А це найбільше для моєї мамочки. Вона там вчилась, а зараз працює. Це для Арсенчика, це для Артемчика, це для Данічки, маленького братика Артемчика рідного. Для Данічки.
Ніколь, не пора знімати відео.
Ой, точно, ніхао, друзі, водяв Ніколь.
Ніхао, водяв Артем.
Ми з вами знову продовжуємо вчити китайську мову.
Китайську мову. Що, у тебе день народження? Ні, у тебе не сьогодні. Що у твоєї мами? Ні, не сьогодні. Що у дідуся? Ні, не сьогодні. Що у бабусі? Ні, не сьогодні. А у кого, Ніколь?
Справді, не моє сьогодні день народження, але я так хотіла, щоб у мене було сьогодні. Давай ти мені заспіваєш пісеньку.
З днем народження!
Ні, Артемчику, китайською.
祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。Ну кажи уже, в кого день народження?
Ну, Артемчику, давай ще у моїй ціпочки посвяткуємо день народження. Заспівай їй пісеньку.
Ну добре. 祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。
Ще, ще, дякую, а давай ще буде мої собачки.
Ну, Ніколь.
Чин, будь ласка.
Ну добре. 祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。Ну, Ніколь, кажи уже.
Ну, добре, Артемчик.
祝你生日快乐
祝卡巴迁国立大学生日快乐！
生日快乐！Вітаємо Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника з вісімдесятиріччям!
祝卡巴迁国立大学生日快乐！Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника святкує день народження!
生日快乐！生日快乐！
Артемчик, 生日快乐！生日快乐！
生日快乐！
Тепер разом.
生日快乐！生日快乐！ З днем народження!
生日快乐！ Щасливого дня народження!
生日 – це день народження?
Так.
快乐 – це щасливий.
Так.
Ніколь, а що означає 祝你?
Бажаю тобі.
Дякую, 谢谢。祝你生日快乐! Бажаю тобі щасливого дня народження.
谢谢, дякую, 你很棒, ти молодець. 祝你生日快乐！
祝你生日快乐！祝你生日快乐! З днем народження! Ніколь, а чому тобі такий важливий Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника?
Бо там моя мама працює, і багато разів я туди ходила, і він мені тепер рідний.
Що тобі найбільше запам'яталося у мами на роботі?
Що всі мене солоденькими пригощали. Там всі дуже приємні, викладачі, студенти.
Ніколь, а ти спекла торт на день народження?
Артемчику, ми спекли з бабусею рогалики.
А я тобі приготував подарунок.
Happy birthday to you.
Солоденьке.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Вітаємо Ігора Євгеновича, ректора університету.
І вітаємо усіх учителів, викладачів і студентів.
Бажаю щастя і добра, миру і здоров'я.
Успіхів і здійснення усіх мрій. Є! 生日快乐！祝你生日快乐！
Є!
阳光为你灿烂，
月光为你浪漫，
星光汇成一条河。祝你
生日快乐！鲜花为你开放，
美酒为你飘香。
烛光长
Ох, почастіше Щоб день народження були.
祝你生日快乐！啊，祝你生日快乐！